Поїхали? Запис. Одразу, щоб я потім два рази не пояснював. А я кажу, справжній лідер – це той, хто ніколи не, і справжній лідер має звичку.
А повтори питання.
Той, хто ніколи не і має звичку.
Ну, я взагалі не лідер. Ну.
То все одно це думка про лідерів може бути. Справжній лідер. Потім я кажу, Та збиває.
Щас. Справжній лідер – це який збрасує трубку.
Да, це той,
хто любить інших людей і веде їх за собою своїм власним прикладом.
Впливає на інших.
Завжди несе відповідальність за свої вчинки.
Несе відповідальність за своїх учнів.
Завжди залишає послідовників після себе.
Показує приклад.
Хто?
Мудрий.
Несе відповідальність.
Тут відповідей нема, тільки питання.
Я хочу сказати, що справжній лідер – це той, хто служить людям.
Любить своїх людей.
Працює в команді.
Хвилюється за тих, хто в нього в команді і хто про них турбується.
Жертвує.
Той, хто навіть якщо потрібно знімати відео, йде за водою чи по воду.
Той, хто думає про команду.
Веде людей.
Знає, куди йде.
Ніколи не відокремлює себе від людей.
Наслідує Христа.
Той, хто впливає.
Це той, хто не може не бути лідером.
Зроби якось було красиво. Ти ж не пишеш, так? Правильно?
Це той, хто робить інших людей кращими і пліднішими за себе.
Да, тільки Супер, Оце на відео треба сказати.
Це вже записали чи ні?
Ні, це зараз будемо писати.
Та, що він робить?
Потім.
Вміє любити людей безкорисливо.
Справжній лідер – це той, хто
робить більше, ніж його команда. Ти мене зіпсував!
А це ви тут знімаєте? Це відео? А можна фото?
Вася, не балуйся.
Хто робить більше, ніж його команда? Набагато більше.
Робить інших людей кращими за себе і сприяє тим, щоб вони в цьому розвивались, зміцнювалися, йшли, досягали цілі, приносили плід.
Справжній лідер ніколи не...
На кого я дивлюся?
На нього чи на вас?
Можна...
Ніби краще сюди. Я Давайте.
Все можна, да. Готові?
Да.
Частина фраза. Той, хто ніколи не і має звичку. Нічого, нічого. Готовий? Справжній лідер ніколи не.
Ніколи не.
Чекай, <laughs> це складне питання.
Не задовольняється на досягнутому рівні.
Не буде маніпулювати.
Там паузи виріжуть.
Як один із варіантів.
Да, там паузи потім виріжуть, все нормально.
Не підведе.
Не
Перестає вірити в Бога і шукати в ньому підтримки.
Ніколи не зрадить.
Ну, ніколи не кажи ніколи, але напевне той, хто не переслідує власні цілі, власні амбіції.
Ніколи не ставиться зверхньо до людей, а на рівних.
Ніколи не жаліється.
Справжній лідер ніколи. Можна перезаписати.
Там виріжуть, там буде вирізка. Ніколи не
Не бреше.
Ніколи не засуджує.
Ніколи не запізнюється.
Секунду.
Не пишається. Не працює наодинці.
Ніколи не впадає в відчай, щоб з нього не повернутися.
Ніколи не відмовить команді піти за водою чи по воду.
Не
Скидує свою відповідальність на когось.
Ніколи не
Тисне на свою команду.
Не
Перекидає відповідальність свою на когось. І ще одне дуже важливо, він ніколи не спихає себе відповідальності в критичних моментах.
Ніколи не
Відмовляється від фотосесії.
Не
Працює один.
Не здається.
Ніколи не руйнує команду.
Ніколи не опускає руки.
Ніколи не
Сумнівається в своєму покликанні.
Ніколи не
Підставляє.
Не виправдовується.
Продовжуємо. Іде запис, продовжуємо. Це
5 годин. Починається.
Справжній лідер має звичку
Завжди удосконалюватися і зростати.
Давай над цим подумай, яку я звичку маю.
Має звичку спілкуватися з людьми. Постійно зростати.
Молитися за людей, з якими він працює або які йому ввірені.
Зростати, навчатися і навчати зростати інших.
Делегувати.
Має звичку день починати з Господом.
Він має мати дуже багато правильних звичок, які приведуть команду його до бажаних результатів, які відповідають поставлених цілей, які були визначені.
Завжди мати глибокі особисті стосунки з Богом хоча б одну годину в день.
Щоденних стосунків спілкування з Ісусом Христом.
Вставати вранці і читати Слово Боже.
Завжди спати довго, йому треба відновити сили. Спіть довго.
Постійно зростати і дисциплінувати себе.
Має звичку?
Справжній лідер має звичку
Бігати за водою чи по воду.
О!
Має звичку
працювати в команді,
підбадьорювати свою команду,
піклуватись про команду.
Має звичку аналізувати своє життя і свої дії.
Має звичку любити.
Має звичку слідкувати і за серцем, і за тілом, і за стосунками, за всіма сферами свого життя.
Хотів би сказати, що спілкування з Богом, але це швидше не звичка, а суть і природа нашого життя. Звичку планувати.
Читати Біблію.
Справжній лідер має звичку правильно делегувати.
Вставати рано, раніше всієї сім'ї, якщо вона в нього є, і ще він багато постить.
Супер. А ви казали, не вийде. Потисну руку.